У східних регіонах України після кривавих зачисток, що тривали впродовж всієї минулої ночі, поранених мітингувальників рахують десятками. Є зниклі безвісти. Щоправда, це дані лише євромайданівців. Вичерпної офіційної інформації від силових структур обмаль. Яку ціну євроактивісти Сходу платять за спроби взяти під контроль споруди обласних адміністрацій, знає Ольга Максимова.
У Запоріжжі за спробу штурмувати приміщення облдержадміністрації затримали 46 активістів. З них семеро неповнолітніх, травмованих 12 людей. Це офіційна статистика. За даними ж активістів, кількість затриманих перевалила за 6 десятків, і це лише дані за ніч. Між тим, чистки у лавах мітингувальників тривали і після розгону. Поранених активісти нарахували два десятки, і це звернення лише до однієї лікарні.
Задерживали всех, кого могли найти. С 6, 9 и, кажется, 5 больницы также забирали, были правоохранительные органы, и те, кто обращались за медицинской помощью, их забирали прямо оттуда, да.
Адвокаты не имеют возможности сейчас же подойти к своим подзащитным для того, чтобы их проконсультировать, оказать помощь.
За даними Дніпропетровської міліції, затримано 37 активістів. Із них більшість уже відправили на 2 місяці до СІЗО. Понад два десятки мітингувальників зазнали поранень у сутичках із силовиками та тітушками. Постраждали і 18 правоохоронців. У Дніпропетровську дійшло до стрілянини. Хлопці у спортивному одязі та у масках прицільно стріляли в оператора місцевого телеканалу. Дев'ятеро мітингувальників та двоє міліціонерів звернулись по допомогу до медиків після розгону активістів у Черкасах. Ще 12 мітингувальників затримали. Жодної інформації про них, кажуть родичі, їм не повідомляють. У райвідділку це заперечують.
Ні, не тримають.
Також невідомі у масках на очах у міліції побили битками з десяток машин автомайданівців, два авто спалили. Зачистили від мітингувальників і площу перед Сумською облдержадміністрацією. Одна людина на лікарняному ліжку, 14 у райвідділку. Лік потерпілих та затриманих у сутичках між протестувальниками та силовиками по всій країні йде на сотні. Серед них чимало журналістів. Тільки у столиці кількість травмованих працівників ЗМІ перевалила за півсотню. Ольга Максимова, Ольга Павловська, Ольга Параскун, Оксана Солодовник. Новини 2+2.